Чому Solana і Aptos стали такими слабкими, а Ripple навпаки, ну ніяк, хоч трішки не може скоригуватися? Чого чекати від TON, чому він зараз над прірвою і має великі шанси впасти в діапазон 3,3 долари? І яка небезпека криється у криптовалюті SUI? Привіт, друзі, це PS Trade. Сьогодні ми поговоримо про ці 5 альткоїнів, за які ви голосували в нашому телеграм-каналі. Якщо ще досі там не підписані, зробіть це. Посилання на наш телеграм-канал є в описі під даним відео. Біткоін ніяк не зупиняється, підказує всім, що хоче падати як мінімум до 86 тисяч доларів. Яка ще одна критична точка, яка дозволяє все-таки вірити, що біткоін не впаде, продовжиться ріст, ми оновимо історичні максимуми і все буде прекрасно? Ні. Сьогодні ми про це все поговоримо, а ті люди, які писали в нашому телеграм-каналі, що хочуть інші криптовалюти, а ми вибрали саме оці, не хвилюйтеся, цього місяця ми зробимо публічний стрім, де оглянемо всі криптовалюти, які будуть цікавити наших підписників. Ми обов'язково заздалегідь попередимо про наш стрім, тому підписуйтеся на наш YouTube канал, щоб його просто не пропустити. У попередньому нашому відео ми відмічали дві основні критичні точки. Перша – це діапазон 98 тисяч доларів, від якого ціна біткоїна могла б продовжити свій ріст і оновлювати історичний максимум, якщо б ціна там втрималась. Проте ми бачимо, що на денному таймфреймі вже як третій день підряд ціна бітка нижче даного діапазону і цілиться на продовження падіння і до тесту наступної критичної точки, це діапазон 86 тисяч доларів. Саме сьогодні продавці зуміли максимально близько підійти до локального мінімуму від 30 грудня, який ще не оновлювався. І саме це є останнім рубежем покупців, який повністю перекреслить продовження росту біткоїна там, з теперішніх цін без якоїсь затяжної корекції. Справа в тому, що навіть якщо ціна біткоїна лупнеться в діапазон 86 тисяч доларів, то тут розпочнеться серйозна боротьба, якесь нове накопичування для того, щоб була можливість продовжувати нову хвилю росту. Ну і також варто не забувати, що якщо відкрити більший таймфрейм, це були денки, а ми відкриємо, наприклад, тижневий таймфрейм, то все виглядає не так радужно. Відповідно, оновити мінімуми попереднього тижня продавці просто зобов'язані, враховуючи, скільки вони доклали зусиль для того, щоб це падіння реалізувати. І чи втримається діапазон 86 тисяч доларів, чи нас чекатиме вже більш глибша корекція на 77 і так далі, це вже ми будемо дивитися по факту. По очікуваннях особистих і по відчуттях ми думаємо, що 86 тисяч доларів діапазон має всі шанси втриматися, і там ми будемо докупляти нову порцію альткоїнів. Частину ми навіть вже закупили з короткими стопами під час теперішнього падіння і очікуємо як мінімум відскоку біткоїна до 98 тисяч доларів ще раз, для того, щоб затестити цей діапазон і бути максимально впевненими, що все, покупці повністю здалися і сил на те, щоб формувати нову хвилю росту немає. Саме там ми будемо фіксувати ці позиції, які понабиралися на теперішньому падінні. Але про це трішки пізніше. На трьохденному таймфреймі також можна почути голоси учасників ринку, які молять про те, щоб оновити всі оці локальні мінімуми, зняти ліквідність, нормально вивільнити об'єми і перевірити покупців на міцність. Тому поки ми не побачимо на трьохденному таймфреймі впевнений тест діапазону 86 тисяч доларів, ми не готові закупляти альти на весь депозит. Частково ми вже закупили з короткими стоп-ордерами для того, щоб не втратити можливість у короткостроковій торговій ситуації зловити відскок по альтах. А решту чекаємо вже оновлення мінімумів, ну і, звісно, ще такої непоганої хвилі падіння альтків. Тому якщо ви зараз не маєте стратегії, сидите з якимось середнім або великим капіталом і думаєте, що робити, чи заходити в крипту саме зараз чи ні, то зараз максимально невизначений час, в якому до кінця не зрозуміло навіть на великих таймфреймах, що буде відбуватися. І перші сигнали про, наприклад, закупку альткоїнів чи біткоїна ви можете побачити на графіку тоді, коли хоча б на денному таймфреймі ви побачите такі об'єми торгів, які будуть значно перевищувати хоча б об'єми торгів від 5 грудня. Все решта, що буде відбуватися, це прості консолідаційні війни для маніпуляції, для відбирання позицій дрібних трейдерів. І вашому середньому чи великому капіталу точно немає що робити на цьому ринку, якщо у вас немає стратегії торгів. Приєднуйтесь до нашого клубу 99 друзів PS Trade, в якому ми щодня пишемо огляд ринку, показуємо, наскільки зараз приваблива ситуація, щоб торгувати і заходити середнім або великим капіталом, або просто почекати, не роблячи ніяких зайвих рухів. Крім того, ми публікуємо свої середньострокові потенційні трейди, де чітко показуємо, де плануємо заходити у позиції і її закривати. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. На 4-годинному таймфреймі можна чітко замітити, як працює алгоритм, який просто не дозволяє зробити хоч якийсь відскок ціни. Постійно дається надія, що ось-ось гальмується ціна біткоїна, підставляються лімітки, але продавці не відпускають тренд, і так, в такому паттерні спокійно ціна біткоїна може продовжувати протиснуватись, протиснуватись, поки не дійде хоча б до діапазону 86 тисяч доларів. Як бачите, об'єми торгів, під час яких зараз відбувається падіння, є збільшеними. Вони дуже схожі до тих об'ємів торгів, під час яких ціна біткоїна з 17 грудня обвалювалась до 20-го, так? Досить непогано тоді і агресивно ціна падала. Проте зараз ми вже оновили мінімуми значень від 20 грудня і маємо всі шанси продовжити тиснути на ціну. Тим більше ми бачили, що на денному таймфреймі це ще не рахуються якісь великі об'єми і глобального виносу учасників ринку з лонг-позицій по біткоїну ще не було. Переходимо до криптовалют, за які ви голосували в нашому телеграм-каналі. А якщо ви ще досі не підписані на наш телеграм-канал і не приймаєте участі в голосуванні, які криптовалюти нам аналізувати в наступному відео, то терміново змініть цю ситуацію, зайдіть в опис під даним відео, тицніть на посилання і приєднуйтесь до нашої спільноти. Криптовалюта sol. Місячний таймфрейм, пара до біткоїна.
Починаючи з лютого 2024 року, ну умовно навіть скажемо з січня, тобто цілий рік криптовалюта sol рухалась ось в такій от консолідації, не випускаючи ціну нижче і натякала на потужний імпульс росту з оновленням історичних максимумів. Проте в грудні стався збій і ціна sol в парі до біткоїна пробилася вниз. Все, що не вистачає зараз, це продовжити падіння до діапазону 17 480 сатош. На тижневому таймфреймі бачимо, що зацікавленість sol трішки впала. Якщо впевнена хвиля падіння з 18 листопада відбувалася на збільшених об'ємах, то два останні тижні відскок у sol відбувалося взагалі без об'ємів. І зверніть увагу, новий тиждень торгів, який триває 4 дні, вже поглинув попередню свічку тижневу на зменшених об'ємах. Тому є всі шанси, що sol покаже ще одну хвилю падіння до діапазону 17 300 сатош. Звісно, був шанс, що якщо віддивитися менші таймфрейми, що sol скоригується собі локально і продовжить свій ріст. Проте бачимо, що на денках, починаючи з 5 січня, ціна без проблем протискається вниз, кожного дня оновлюються мінімуми. Зараз ціна зупинилася біля даного діапазону, це є 20 300 сатош. І враховуючи факт того, яка була хвиля падіння і наскільки слабка хвиля росту, ми можемо продовжити своє падіння і таким чином реалізуємо ціль 17 300 сатош. Тому по sol з теперішньої ціни в парі біткоїна ще є перспектива падіння 13-20% нижче. В парі до USDT ми пробували невеличкий трейд з стопом 4%, досить короткий, який теж мав на меті формувати нову хвилю росту, але ціна не повинна була пробиватися нижче 186 доларів. Відповідно, далі ми чекаємо падіння вже хоча б до діапазону 155-160 доларів. Це знову ж таки мінус 17-20% по криптовалюті sol. І єдина критична точка, яка може зупинити Solana, щоб не було цього падіння, це все-таки на денному таймфреймі не закріпитися нижче діапазону 180-182 доларів. Тут іде якесь пригальмовування ціни, поки що не зрозуміло, чи тут ціна втримається, і навіть у випадку, якщо стопануло, то ми будемо дивитися на перезахід в позицію, якщо побачимо втримання ціни на денному таймфреймі і перший локальний імпульс хоча б на 4 годинках. Поки що імпульси росту дуже слабкі, є відскоки з діапазону, проте після цих відскоків не відбувається ніякого росту. Просто тримають ціну, тримають біткоін, тримають і Solana. Тому або втримується діапазон 180 доларів на денному таймфреймі хоча б протягом наступних декількох днів, або ми обвалюємося до наступної цілі 155-160 доларів за Solana. Якщо говорити про цілі по Solana, то перша основна ціль для нас це є 260-270 доларів. Криптовалюта Aptos, тижневий таймфрейм, пара до біткоїна. Зараз Aptos на тижневках, по суті, знаходиться над прірвою. І якщо у вас є позиція і вона не застрахована, не захеджована і не має стоп-ордеру, то, будь ласка, подумайте про те, щоб стоп-ордер стояв. Справа в тому, що починаючи від грудня, тобто від 16 грудня 2024 року, вже 4 тижні Aptos в парі до бітка намагається оновити мінімуми від серпня. Серпня 2024 року відбувся непоганий ріст на 90% Aptos, і зараз ось знову така от хвиля падіння. Наскільки сильно впаде Aptos, оновивши свої мінімуми від серпня 2024 року, не зрозуміло. І краще не досліджувати це на своєму депозиті. Тому з теперішньої ціни є шанс, що Aptos розвернеться і почне ріст. Пояснимо чому. У нас була дуже непогана хвиля падіння на денному таймфреймі на збільшених об'ємах. Зараз у нас йде консолідація, така невпевнена, ні росту, ні падіння, верніше, що під час росту, що під час падіння немає якихось яскраво виражених об'ємів. І з такого паттерну є шанси, що у нас як мінімум консолідація продовжиться і Aptos знову виросте на 15-20%. Проте зараз він виглядає максимально слабо і таритись з ним на даний момент не плануємо. У нас був по цій криптовалюті трейд, ми фіксували його в нашому клубі частину по прибутку, частину по беззбитку, проте дехто потім ще раз заходив в Aptos в цей момент, коли він скоригувався. Тобто перша хвиля росту бралася от таким чином, take profit, я не пам'ятаю точно звідки брався вже цей трейд, ми вже його закрили і не пам'ятаємо. Проте суть в тому, що зараз критична точка. Якщо пробивається умовно 8,2, 8,3 долари вниз ціна, у нас є куди падати до діапазону 6,5, 6,3, ось сюди. А до даного діапазону з теперішньої ціни це орієнтовно мінус 27, мінус 30%. Тому якщо не хочете зависнути в просадці у випадку непоганої хвилі падіння ринку криптовалют, обов'язково треба ставити стоп-ордери по Aptos нижче 8,2 і в такому випадку мати лімітні ордери на закупку у діапазоні 6,3, 6,5 доларів. Максимальна ціль, яку зараз поки що ми чекаємо від Aptos, це близько 12 доларів. Якщо сюди ціна долетить, розвернеться і протягом січня зможе рости, то це буде хороший результат, враховуючи на те, як невпевнено його поки що тримають біля діапазону 8,8 долари. Криптовалюта Ripple – це одна з найсильніших криптовалют на даний момент. По-перше, вона велика, по-друге, вона волатильна, по-третє, її не впускають вниз. Перед вами тижневий таймфрейм, графік до біткоїна, і як бачите, Ripple навіть не може скоригуватися більше, ніж на 15-20%, враховуючи імпульс, який він реалізував. Звісно, під час корекції ринку криптовалют Ripple теж буде падати в парі до USDT. Ми малювали в попередньому відео, що діапазон 1822-2000 сатош – це чудовий діапазон, де можна намагатися розставляти лімітні ордери на покупку Ripple. І навіть якщо ціна Ripple продовжить своє таке от падіння і корекцію, то це не мало би відбуватися ось так агресивно. Зверніть увагу, немає ніякої агресії для того, щоб зливати цю криптовалюту. Тому вона має всі шанси не в січні, а в 2025 році продовжувати рости. І до неї треба уважно приглядатися в парі до біткоїна на предмет того, де підбирати і коли ціна буде нижче 2000 сатош. Тоді це буде вже цікава ціна, щоб впевненіше тарити. І хоч Ripple зараз гарно тримається, враховуючи тенденцію ринку криптовалют, краще зараз в нього не пхатись, краще почекати, щоб ось теперішній паттерн розторгувався вниз і тоді вже більш детально його закупляти. По Ripple ми недавно робили прогноз, недавно це 7 днів тому, де також вказували, що по Ripple є два сценарії. Перший – це якщо ціна нижче 1,86 долари падає, то діапазон 1,65-1,86 – це діапазон, де треба закуплятися і чекати Ripple далі. Або ціна обвалюється нижче 1,2, 1,3, і в цьому широкому діапазоні, тут навіть він ширший намальований, 0,95, 1,2, тут варто закуплятися вже в Ripple з новою силою і чекати цілі близько 3,15. Цей трейд, і перший, і другий, ми копіюємо в нашому експериментальному копітрейдингу, про який ми говорили декілька відео перед тим, хто не в курсі, то подивіться, будь ласка, це відео. І якщо хочете також копіювати всі наші публічні трейди, які ми публікуємо на TradingView і також дублюємо в Телеграмі, то реєструйтеся на біржі OKX, верифіковуйтеся і приєднуйтеся до нас. Далі поговоримо про криптовалюту SUI. Отже, це у нас пара до біткоїна, трьохденний таймфрейм. Ми вже показували свою боязнь цієї криптовалюти, яка заключається в тому, що SUI не дозволяють нормально скоригуватися вниз, проте і покупці не можуть якісно оновлювати свої максимуми. Ось як виглядає зараз графік SUI. Ми малювали, що у випадку, якщо не втримається діапазон 4270 сатош по SUI, ми матимемо дуже непогану хвилю падіння, яку би не хотіли, щоб відбулося. Зараз знаходиться ціна біля верхньої межі ось цього такого червоного клина, і критична точка поки що до неї ще далеко. Проте як саме тут ми би ставили алерти для того, щоб розуміти, чи варто SUI купувати в даній торговій ситуації, чи ні. Тому що з теперішньої ціни до критичної точки падати ще 16% і як мінімум Зараз купувати цю криптовалюту досить небезпечно. Також, якщо відкрити її в парі до USDT, можемо побачити, що тест трендової лінії близько діапазону 4,2 долари цілком реальний. Ось як це все виглядає. Приблизно в даному діапазоні проходиться трендова лінія, і тест ось цього діапазону цілком реальний, враховуючи, як зараз рухається ринок криптовалют. Тому з теперішньої ціни мінус 16% по SUI must have, а далі буде вирішуватися, чи у нас втримується тренд, продовжується ріст, чи SUI дуже боляче обвалюється до... Ну, я думаю, що все одно зупинка біля 2,7, 2,8 повинна бути, тому що саме з даного діапазону розпочався ось такий от невпевнений ріст цієї криптовалюти SUI. І, можливо, вона не буде каменем падати ось так от просто вниз. Проте перші лімітні ордери на якийсь середньостроковий відскок вверх ми би ставили саме з діапазону 2,6, 2,8 і фіксували перший прибуток приблизно по 3,9. Ось такий торговий план можна ставити по SUI. Це 40% приблизно росту. Проте кінцева ціль закупки це приблизно діапазон близько 2 доларів. До речі, по SUI також недавно ми робили ось такий от публічний трейд, в якому показували, що у нас є два сценарії: або ми падаємо приблизно до 4-4,1 долара, те, що тільки що я показував, і продовжуємо ріст до 7. Відповідно, тут мають бути короткі стоп-ордери, або ми провалюємося нижче даного діапазону, і потім або за червоним сценарієм падаємо, або набагато агресивніше. Тут вже будемо бачити, який буде ринок. Тому, як мінімум, дочекатися діапазону 4 доларів для закупки SUI варто і не поспішати. А там вже досліджувати, як тримає цей діапазон, і або заходити зі стопами і у випадку вибивання вже закуплятися нижче, або вже стоп втримається і можна буде взяти ще одну потужну хвилю росту. Криптовалюта TON, 3-денний таймфрейм, пара до біткоїна. Після того, як TON оновив мінімуми від листопада 2024 року, нова хвиля росту була максимально слабка. Мало того, що свічки виглядають дуже непереконливо, так ще й об'єми торгів падали під час росту ціни. Поки що TON не цікавий, ми не здивуємося, якщо буде знову оновлення локальних мінімумів, навіть історичних, ми б сказали, а не локальних, і падіння приблизно в діапазон 4800, 4600 сатош, ось сюди. З даного діапазону, якщо ви дуже любите цю криптовалюту, можна знову розглядати якісь лонг-позиції, проте поки що не видно, що цей проект стає все цікавіший і цікавіший, і шанс, що він продовжить своє падіння, досить високий. В парі до USDT тут дуже небезпечна ситуація з тоном.
Колись отакий от трейд публікували ще в листопаді, він, до речі, відпрацював, ціна доросла до 6,6 і далі не пішла. Зупинилася в даному діапазоні і бачимо, що це вже прям максимум. Зараз зараз TON падає взагалі без об'ємів. Сьогоднішня, верніше теперішня триденна свічка на малих об'ємах продовжує падіння, і тут збирається дуже багато ліквідності покупців. І як вона вже збирається тут давно. По суті, TON проситься на 3,3 долари, починаючи ще з травня 2024 року. Скільки раз тут намагались продавці все це реалізувати і постійно невдало. Тому зараз саме цей період, саме ці об'єми і саме ця торгова ситуація, щоб зробити цей обвал на 3,2, і раніше ми би не ставили лімітні ордери на закупку по цій криптовалюті. Звісно, може ситуація повторитися і ціна TON оновить мінімуми, до прикладу, нижче 4,48, так, ціна впаде і не обвалиться так сильно, як ми хочемо. Так? Оновить мінімуми і відскочить. Проте в такому випадку більше нам захочеться купувати, принаймні навіть по ринку по 4,6, по 4,7 після відскоку, аніж ризикувати і ставити лімітки так, недалеко від мінімумів прямо зараз. Тому спочатку ставимо по максимуму 3,2, 3,4 діапазон, і потім, якщо це не реалізовується, спокійно можна після першої хвилі росту на локальній корекції доставляти вже десь у діапазоні 4,4, 4,7 доларів і чекати нову хвилю росту з цілями 8,4. Проте до 8,4 ще дуже далеко, враховуючи, яка перспектива TON в парі до біткоїна, спочатку було б добре взагалі зупинити це падіння. Бережіть свій депозит, щоб знову не потрапити в дуже глибоку просадку. Нехай поганий початок січня не зіпсує вам настрій на весь рік. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, звісно ж, перемоги.